Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні хочу трішки розповісти про перегрів рослин. Це стосується, ну, квітів, які ми вирощуємо в закритому ґрунті, у відрах, чи то в кашпо, ну, в різних ємностях. Дивіться, коли ось рослину вирощую я в такому горщику, в цьому році перший раз. Тут відро є, воно оплетене ротангом. Ось, цим самим воно вберігає від перегріву рослину. Коли ж рослина перегрівається, це дуже впливає на її ріст, на її, ну, стан, ну і все інше. Це ось сьогодні, в цьому році, перший раз у мене, і тому я побачила різницю в рослинах, які в мене ростуть в одни-, в звичайних таких кашпо пластикових, і які ростуть в відрах, ось оплетених ротангом таких кашпо. Ці рослини потребують набагато меншого поливу. І вони ось, дивіться, яка хороша зараз ця квітка ось, дуже гарна. Колір такий, це Куямба Ред, перший рік вирощую. І ось так вона розквітла. Вже її зупинити не можна, тому я їй дозволяю квітнути. Розквітає Тумбеліна Софія, одна з моїх улюблених серій петунії. Дивіться, яка чудова. Це я трішки відійшла від основного того, про що хочу поговорити. От е, я, е, я побачила, що ось ці квіти в цих горщиках, вони набагато, е, е, як би сказати, менше підсихають, їм потрібен більший термін між, між поливами. І це, звісно, рослина собі стоїть волога, не перегрівається, не пересихає, і їй ось добре. Також в мене рослини є і в інших кашпо. Ось в таких відрах я ще вирощую. Це технічне відро, просто воно зафарбоване, в нього тоненька стінка. І рослина в цьому відрі дуже часто пересихає і перегрівається. Це якщо температури ось денні дуже високі, це на них дуже впливає. Ось також, ну, у мене декілька таких відер, вони дешеві по ціні, тому я їх купувала колись, потім зафарбувала так, щоб мені ніби краще, так і вирощую. І от коли коренева система перегрівається, вона менш, е, починає, ну, якби розвиватися, і рослина ніби стоїть на місці. Якщо сильний перегрів, то вона навіть може і загинути. Що для цього я роблю? Беру, зараз я вам покажу це відро пусте. Ось таке воно має такий вигляд, легке, таке зовсім тоненькі стінки. І коли я вирощувала просто в них, в цих відрах, я це на досвіді зрозуміла, що рослині в ньому погано. Я спочатку не могла, ну, знаєте, поняти, в чому справа. Ніби поливаєш, ніби все даєш, як і іншим рослинам, а в цих ось відрах е, набагато гірше вони розвивалися. Тому що є спеціальні, знаєте, такі відра, також я в них вирощую, кашпо для квітів, там пластик товщий, і за рахунок товщини того пластика рослина не так перегрівається. А тут вони в мене були ще й чорні, я їх не фарбувала, рослина перегрівалася і стопорилася, не росла, не розвивалася. І ось я десь взяла цю інформацію, також люди розповідали, я її взяла до е, практики і тепер хочу з вами поділитися, що зробити, якщо ви вирощуєте в відрах з тонким пластиком, е, як е, вберегти рослину від перегріву. Беремо ось таку, ну, знаєте, підложку, яку використовуємо, ось така в мене вона, вже, бачите, не один рік нею користуюся. п'ять товщина п'ять, ну є вона три, ну краще коли п'ять. Беремо її і отак ось просто ставимо в відро. На то от, отакі потрібно зробити надрізи. Це з іншого відра, тому воно вище. А зазвичай я роблю по відру, ось по цій, ну, якби десь отако, застеляю оцим, ну там, я не знаю, як воно називається, ну ви знаєте, як, що це таке. Не обов'язково, щоб воно було із цим блискучим, це таке. Ну, якщо воно з блискучим, то блискуче до з тієї сторони, а всередину білим. Отак робимо таку, ніби ще одну цю ж, як правильно сказати, я не знаю. Ну, робимо, щоб стінка ємності, де вирощуємо ми рослину, вона за рахунок цього буде товща. Ось бачите, і буде менш сюди тепло йти, і коренева система не буде перегріватися, що дуже важливо, знову ж таки, для розвитку рослини.
Тому що будь-який перегрів, він, знаєте, впливає. Ну, отак, знаєте, розкладуємо це все повністю відро, щоб було зсередини оцим, ну, розрізаю на частинки або отак, ну, знаєте, ось, ось сюди, щоб гарненько воно було по стінкам. І тоді сюди земля сипеться вже, знаєте, по, по всередину буде ось так сюди. Тож, якщо у вас така проблема є, ну, це не проблема, це просто, ну, ви вирощуєте квіти в ємностях з тонкого пластика, тому зробіть так, і ваша рослина буде набагато краще себе почуватися, і буде коренева система не так перегріватися, як без нього. І, звісно, ріст буде кращий. Знову вернуся до кашпо з ротангу. Ось в мене ще такого кольору є. І кажу, якщо у вас є така змога уплітати відра оцим ротангом, то це дуже гарно зберігає воно вологу в відрі, зберігає від перегріву і зменшує нам поливи, роботи менше. Ну, це так, знаєте, в кого є на це можливість, в кого немає, отак користуємось підкладкою тею, чи як правильно це сказати, і рослині буде краще. На цьому все. Кому відео, можливо, корисне, поставте вподобайку, буде дуже приємно. На сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі. Можливо, є якісь інші способи вберегти рослину від перегріву. От, літо тільки починається. Якщо воно буде таке спекотне, як, наприклад, те літо, то це дуже важливо, перегрів рослини. Ну, на цьому все. Дякую тим, хто подивився відео. І на все добре. Миру нам!